От. І третій варіант, це є такий е, найбільш е, якби такий несуттєвий, хоча, звісно, для великих міст це дуже буде важливо. Тобто перемир'я буде лише стосуватися повітря. Тобто не будуть, е, не будуть вони запускати ракети та шахеди, наприклад, на українські міста, на Київ, Одесу там і інше. Не? То в такому разі, скоріш за все, ем, скоріш за все, продовжаться активні бойові дії, навіть вони можуть збільшитись. І ці дії, вони е, саме будуть, я думаю, ну, на лінії, відповідно, зіткнення. Ну, на Донбасі, скоріш за все, може, в Запорізькій області, Луганській, там, Харківській, Сумах. А тому потрібно буде більше людей все-таки, якщо буде активізація. І у цьому випадку, навпаки, потрібно буде більше, а якщо більше, то і мобілізація буде посилюватися. Ну, взагалі, подивіться зараз, що взагалі відбувається. Я бачу, що співробітники Т Ц К, вони разом з поліцією стали працювати більш активно. І вже у мене дуже багато випадків, коли люди дзвонять і кажуть, що навіть людина не в розшуку, тобто не було звернення Т Ц К та С П до поліції щодо затримання, але її затримали, доставили і призвали. От такі ситуації. Вони стають все більше і більше таких ситуацій. Тому, друзі, не дуже ви там думаєте про те, що зараз все закінчиться, тому що я ж кажу, який варіант може тут спрацювати. Ну, звісно, що четвертий варіант, коли взагалі не домовляться, тобто переговори будуть зірвані. От, але все ж таки я думаю, що до цього не дійде, оскільки якщо так станеться, то відповідно доведеться мобілізовувати все більше людей, а ми розуміємо, що ресурси закінчуються, і це буде ще гірша ситуація, аніж наразі зараз. От. Адвокат Олександр Євсютін. Підписуйтесь на мої канали, якщо потрібна безоплатна допомога. В Телеграмі також, інших ресурсах. До зв'язку.